Я ніколи не любила рахувати чужі гроші, вважаю, що кожна людина живе так, як хоче. Але те, що сталося в нашій родині, змусило мене задуматись над тим, куди діває свої гроші свекруха. Мама мого чоловіка поїхала за кордон ще двадцять чотири роки тому. Вона була однією із перших, хто подався на чужину шукати свого щастя. Тоді я, вісімнадцятирічна дівчина, закохалась у Олексія. Ми зустрічались не так довго, але коли він почув, що мама має намір їхати з дому, то відразу ж запропонував мені вийти за нього заміж. Весілля великого у нас не було, бо свекруха закотила сцену, що в неї грошей немає. Мої батьки зробили нам невеликий вечірок, і ми щасливі стали собі жити. Спочатку ми оселилися у моїх батьків, а потім вони нам виділили землю, і ми почали будуватися. Нам з Олексієм довелось багато і важко працювати. Я не з тих, хто буде сидіти вдома і чекати, що мені має хтось щось дати. Я працювала на рівні з чоловіком, і це при тому, що ростила ще двох дітей. Будувалися ми довго, бо замахнулись відразу на великий будинок. Я мріяла, як наші діти виростуть, житимуть з нами. Чоловік мене в цьому підтримав, сказав, що якщо будувати, то вже щось путнє, щоб уже на віки. Ми з чоловіком працювали обоє, не покладаючи рук. Мої батьки нам дуже допомагали, вони хоч і не багаті люди, але кожну зайву гривню нам віддавали. А тато мій ще багато роботи робив своїми руками. Він багато чого вміє і не шкодував часу і сил, щоб нам допомогти. І в цей час свекруха, яка має одного сина, тобто мого чоловіка, яка заробляє мінімум тисячу євро в місяць, не допомогла нам жодним центом. Що ти хочеш від мами? Вона на чужині, їй самій важко, захищався за нею Олексій. Я його розумію, це його мама, і він просто не хотів бачити правду. Я думала, що свекруха заробляє і вкладає в свій будинок. Але коли одного разу я приїхала до них в село, це був ексклюзивний випадок, коли в свекра був ювілей, то я була ошелешена тим, що у них нічого не змінилося, та навіть косметичний ремонт свекор не зробив, не кажу вже про якісь добудови. Олексію, я знаю, що тобі буде це неприємно чути, але я не розумію, куди твоя мама таки діває гроші. Глянь на вашу стару хату і на хати інших заробітчанок. Та у вас зручності досі на вулиці. Ви би хоч про бабусю подумали, якій взимку на вулицю бігати, кажу. Та в мого чоловіка завжди на все була одна відповідь – не рахуй мамині гроші. З часом я з цим змирилася, і ми навіть про свекруху і її справи не говорили. Ну добре, не хоче вона нам нічого давати, але внукам не прислати навіть шоколадки, ну не знаю. Я навіть припускала, що, можливо, свекруха збирає гроші, щоб купити потім квартиру. За двадцять чотири роки заробітків, в принципі, можна було б купити кілька квартир. Але ніякої нерухомості свекруха також не придбала, і свій дім так і не відремонтувала. А я мовчала, з часом мені просто і справді стало байдуже. Ми з чоловіком і самі непогано розкрутилися, у нас є великий будинок, дві машини, маємо свій невеликий, але прибутковий бізнес, дітей на ноги поставили, так що я не жаліюся. І ми без євро свекрухи якось справились. Чесно було б, якби вона і без нас справлялася, але ні, у важкі моменти свекруха собі пригадує, <clears throat> що у неї є син, і без зайвих докорів сумління звертається до Олексія. Кілька місяців тому, на жаль, не стало свекра. Свекруха не приїхала на похорон, а дала доручення Олексію все організувати. Я не мала нічого проти, це його батько. Проте ми сподівалися, що мама хоч якісь гроші дасть, але ні, ми все зробили за свій кошт. Приїхала свекруха лише через кілька місяців, до нас навіть не зайшла, а родичі мого чоловіка нам подзвонили, що вона хату бабусі продає.
Я була злегка обурена вчинком свекрухи, адже літній бабусі дев'яносто один рік, вона вже звикла жити в своїй хаті, навіщо людину в такому поважному віці кудись переселяти? З грошей від продажу бабусиної хати нам знову нічого не дісталося. Ми навіть не були здивовані. Проте мене неабияк здивував той факт, що свекруха залишила таку стареньку маму саму і знову повернулася на заробітки. Дякувати Богу, бабуся довго могла сама справлятися з усіма потребами, а зараз вік таки взяв своє, і сама вона вже не може жити. «Синку, ти маєш забрати бабусю до себе», – заявила нам свекруха по телефону. «Цього не буде», – у відповідь заявила я. «Твоя мама нам нічим не допомагала, а отже ми не зобов'язані її слухати і доглядати її маму. Нехай повертається і сама доглядає свою маму». Чоловік змирився, визнав, що я маю рацію. Та тепер вже я не могла заспокоїтись, бо мені було шкода бабусю до сліз. Тому на наступний ранок я завела машину і поїхала в село до свекрів. Те, що я там побачила, заставило мене розплакатись. Я допомогла бабусі зібрати її речі і привезла її в наш будинок. Чоловік мій був дуже радий, йому було також шкода бабусю. А я собі подумала, невже у нашому великому будинку не знайдеться зайвої кімнати для невеличкої літньої людини? Те, що свекруха робить і як себе поводить, то її справа, буде на її совісті. А наша відповідальність – чинити так, як підказує нам наша совість. Ну хіба ж не так?